Доброго дня! З первим сніжком вітаю, мої любі. Нос засипало. Хорошо вчора три, три ходки робила, привезла пшенички. А тепер не заїдеш грязно. І не зловлю. Ловимо різати. Не голодні, вже насипала не сої. А це куман послала кукурузки набере. Не зловим, не підходять, не голодні, то вони як голодні, так спішать, їдять. А це і від мене тікають, тож гладю все. Так що, Наталочко, не зловим. На Харків поїде. Самі замовлення, не вспіваю різати, мої любі. Ну нічого. Свіженьке, добреньке, натурпродукт. От корони, від грипу салко треба їсти. Для легких полезне, для всього. Ще вистачить різати по ненужні, великі дуже. А корма зараз нинче дорогі. То на пшениці кукурузи дев'ять тисяч, що порося дев'ять коштує. То вигоди ніякої нема держати. Ну, а треба ж годувати. Вчора теж взяла три тони. Треба годувати, мої любі. Що продало, те і взяло. А ще маленький, вчора ще приплод налупила свинка. І ще дві буде, опять в зиму попарувались. Ну, Бог робочих <laughs> любить, то й дає. Так, а ну стоїть. Ніяк не схватим, ззаді під... Вона втекла, а вона ж. Саме більшу хочемо. То ту. О, там не всі тут великі. Та й меншенькі є. Ну, обично ми за колем привозимо, а зразу шмолять так, як тут по місту Корлівка, Чутово, Смородщина, Скороходово, то можемо привезти. І так замовляють, і шмолимо на чотири частини. Хто одну частину бере, хто дві, хто три, кожний по-різному. В кого як кошти дозволяють, так і беруть. Ну, я думаю, треба брати, бо ціни злетять, мабуть, швидко. Бо як таке зерно дороге, хто їх держатиме і де воно буде. Привозне, ну, привозне не те. Ні запаху, ні вкусу. Зловили. Ну, зловили менше. Більше не далося. Так, а машину не вигнали. Треба. Вчора сюди заїжджала, сюди ж складала, щоб курочком пшеничка та качачком. Так, що ви, бігаєте? Бігаєте?
Та їсти є і кукуруза, і пшеничка, і голуби в мене є, мої любі. Люблю голуби. Це бабуся не осталися. Ж хату купила, і голуби були, я їх так і держу, он дивіться вверху. І в цій перепусничці повно. Свиня лежить, а голуби на ній сидять. Должна теж пороситися вже скоро. Ой, біленькі є. Ну, це в тім сараї. І в Валюші є. Дворі хорошо, тихо і не, не холодно. Та сніг розтане, та й мутрушить, то он, дивіться, де сидять голуби, на, на проволоки. Були одірвали мені весною, світу не було. Зразу приїжджали, причепили. Вон біленький один, і рябенький, різні. Так. Обичні свині, шукат мо свиномотка, ні, не свиномотка, обична свині. Свиномотки попарованим ще лупитимуть. Так, що кокайте? Да? Яйця, як в тіктоку. Годую, годую, годую. А крашанок нема, да? сорок п'ять штук, а три крошенки. Перехожую. Вже й кабачечки їм сиплю, щоб всі, всі, всі вітаміни. Три яєчка є. Недаром, недаром їли. Да. А водичкою пило, відро ще є. Та воно з качками ж у місті, може розсоєдиню. Ну, думаю, як морози великі, так і ж їм разом тепліше, мої дорогенькі. Так і ж тепліше. Та вчора вже ночі по потолок там в тому сараї підбила, там протікало трохи, щоб на пшеницю. Жаркоє вже жариться, да? Пішов процес. Так, зараз будемо соломки перенести сінця, щоб було як капшоне, а? Папусь. Вухо, ну, голову забираю, вухо не з'їм. Люблю вухо. Ну нічого, завтра буде друге, може і пізно ночі різатимем. Поки погода дозволяє, не холодно. Треба й вирізати, бо зерно йде як в тон. Не спієш привезти і поїли. Так і ж маленькі менше їдять, а великі багато. Розстає. Немає цяцьок, дивіться. Молоденька, що їй? Рік і місяць, мабуть. У мене старик довго я не держу. Так, іду воду наточувати, тряпки готувати, клейонки мити. І кожного своє, своя робота. Ще й балакати треба вспівати, знімати. Не так то його все і легко, і просто любі викласти.
Ой, так, а це сюди дрова склали, вітеля перекидали, не попиляли, ну попиляємо. Вони сиреньки довше горять. А це Катюша, що мені абрикосинку так прийнялася, я люблю. Нехай весною ще возьму, насажу. Усі поприймалися. Дякувати Богу, з любов'ю. <laughs> Прийшли, з любов'ю посаджені. Так, а це ці риються, да? Он мій новачок на розплод. Петран змішаний із сюрком чи тюрком, чи як забула, як вона називається. А в мене ландрас і полтавська сално. Два в одному. Так що тепер буде чотири в одному змішаються. Да? Тарзани, бігайте. Кажуть, що ви за хазяйка сипете додолу, так вправляєтесь. Сиплю, як вмію, як і знаю. І знаю, як їм краще, мої любі. Уже за двадцять сім років я їх зучила од А до Я, як вони люблять. Як ростуть швидше. Так що кожного додіка своя методика, мої дорогенькі. Собачки їсти. Їсть, Джек. Кушай. Холодець висипала. З холодильника там повисипала. Не голодні. Хрокають. Не хочуть ось. Картошка висипала. Дрібно у відро і багато ж не сиплю, щоб не було проносу. По відеречку я не, не хочу. Аби добренькі, горіхи люблять, колостяк загребу під горіхом з горішками, то тільки хрумчок. І каштани кидала. Ну, каштан гіркувати, ну, нахоть воно йде. Все лічебне. Ось іде та, що різати хотіла, не піймали. Як, як жеребці. Як голодні, то слухняні, недаром у цирку я дав кусочок, слухається, підняло лобки.